Доброго ранку, шановні. Такі маю тут кущі, насадила помідорів в квітах. Ну, та й зробила їм трошечки зараз, подивіться, стріп. Обрізала, стриптіз показала. Оголила їх бідненьких. Ну, це з не одного куща, бачите. І тепер треба, бачите, вони підтримували один одного. Оце листя, воно таке, бачите, дебеле, здорове таке. Ну, не оброблені нічим, бо я вже казала, що нема, нема тут таких е, малих дозах, щоб їх прискати. Та й, та й немає такої потреби, я вам скажу чесно. Ось не знаю, які сорти, не торгую насінням, тому так, беру, якщо сподобався сорт, то беру. Та й собі розмножую. Це, напевно, дрова, це якісь ще інші. Ось. Ці так і вже не стала під, під цей, підв'язувати, тому що вони ламаються. Вже хай так, як упали, так хай сидять. От, і хочу сказати, що тепер треба сюди паличку забивати, бо вони мали листя, і листя підтримувало одне одного. А тепер треба вже їм давати підпорку. Оце така у мене зараз. Знайшла собі роботу, що треба з продовженням. Бачите. Це сьогодні якого? п'ятнадцятого серпня. Ну, хай собі ростуть. Тут і квіти. Бачите? Асорті. Отаке. Сьогодні така похмура, дощ, напевно, буде. Бувайте здорові, гарного настрою вам!